А зараз я на сцену запрошую відділ декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва та відділ науково-технічної творчості з короткими замальовками життя всевстигайчиків.
Добрий вечір, Софійко.
Вітаю!
На завтра бойовий настрій? План свій накидала?
Виписала кілька термінових завдань на завтра. Налаштовуюсь на плідну роботу та продуктивний день.
Чудово. Теж занотувала. Але як це все встигнути? Давай, як завжди, о дев'ятій на нашому місці обговоримо. А тепер відпочивати. Гарного вечора, тихої ночі. Добраніч.
Домовилися! Навзаєм. Добраніч. Як справи? Який план?
Все чудово.
О,
Почекай, почекай.
суттєво! Ну, у мене теж мається невеличкий план.
Мгм.
Так.
Ну, з чого почнемо? Може, з останнього?
Не знаю.
Майстер-клас.
Так, так.
Добрий день.
Добрий.
Я по справі.
Слухаю вас.
Найближчим часом у нас день джинсу. Треба майстер-клас.
Без питань, давайте зробимо. На цьому центрі е, матеріали будуть, напевно, з джинса, тому що день джинса. І дату мені треба, де проводимо з батьками чи без. Тематика, хто створює, Google форма для реєстрації.
Добре, все вирішимо. Так, що ще? Так, згадала, про виставки перепитати.
Добрий день!
О, дівчата, це у тебе стільки справ. Як там наші виставки?
Все добре, ра- працюємо, малюємо вже весну.
Да?
Да.
Супер. Софійка, а у тебе?
Тетяна Леонідівна, вам треба це побачити.
Так. Що саме?
Повідомлення від директора.
Олічка, нам треба намалювати шаржі п'ятдесят штук. Ну, взагалі-то сто. Може, може водички? Ну, добре, до, все, все, все. п'ятдесят, п'ятдесят. Добре, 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 добре. Цього ж замало. Мало, мало, мало. Боже, ну що ж робити? До кого з цим? Колеги. Ну ви ж не кинете в біді.
Дівчата, як там наші квіти?
Боже мій!
Заходьте. Хто там? Заходьте, заходьте.
Добрий день!
Добрий.
Вау, що це ви за таку красу робите?
А от я тут, е, тут роблю.
А нам треба квіточка з паперу. Така велика, красива, директор попросив.
Яка квіточка? В мене тут е, технічне змагання, в мене тут проект, е, в мене діти. Ні, ніякі квіточки.
Ну ви ж у нас така майстриня, золоті ручки, хто ж окрім вас?
Я що вам? Я що вам, і швець, і жнець, і в дуду грець? Ні. О! О, зарплата прийшла.
То зробите квіточку?
Так, останній раз. До речі, а хто мені допоможе в цьому? Я сама не, не впораюсь.
М, Все вирішимо. Зараз піду за допомогою. Хто ж допоможе, хто ж допоможе, кому по допомогу? Знаю! Добрий день! Є справа до вас. Чуєте мене?
Алло, чують, але тут такий поганий зв'язок. Алло. Давайте я зараз підійду.
Алло, чуєте мене?
Давайте. Давайте я підійду.
Давайте, чекаю.
Привіт! Я вже тут.
Добрий день. А як це ви так швидко?
Я маємо справи.
Тоді за мною. Йдемо.
Ідемо.
Добрий день. Добрий день. Е, Щось я хотіла. Що хотіла?
Хто ж у мене зробить квітку? У мене ж є Юля.
Так, заходьте.
Юлічка, як там наші діла?
Добрий день.
Добрий день.
Все добре.
А як наші три виставки?
Оформлені.
Чудово. Ти знаєш, нам треба зробити квітку.
Добре.
Ну, вона повинна бути велика.
Добре.
І це треба робити з дітьми.
А з ким ще?
Ну, чудово. Слухай, ну, ти розумієш, вона ж повинна бути красива.
Да.
А якщо отаку? Дивись.
Да.
А, ну, отака ж.
Зробимо. Да.
Так?
Зробимо.
І отакенний, отакенний
Да.
стебло.
Добре.
Угу. І отак травичка.
Добре.
І листячко. Угу.
Да.
І ще, може, якісь там бутончики.
Угу.
Угу.
Да.
Ну, ну, воно повинно бути якось так по-багатому.
Добре. По-багатому.
Я люблю свою роботу, я прийду сюди в суботу і в неділю теж на працю, іменини тут відзначу, Новий рік, Різдво і Пасху, ночувати тут, будь ласка, якщо навіть захворію чи зірву що звірі.
Так, свіча є.
Ага.
Що ж далі? М.
Давай.
Ні.
Що трапилось?
Я хотіла це наостанок.
Все вирішимо. Пішли. Так. Вірочка сильно зайнята.
Ні. Є хвилиночка. Так.
Ми по справі.
Угу.
Софії
Так, мені треба.
потрібен макет.
Так, директор поп- попросив для банера.
Який?
До першого квітня, День сміху.
Великий, красивий. Вірочка, як ти вмієш.
Отакий, отакий. Ну, може, от щось, щось таке.
Хвилинку.
A few moments later.
Отакий чи такий?
Ну, не знаю.
Не впевнена.
Хто піде показувати варіанти директору? На камінь, ножиці, папір?
Угу.
Так. Давайте так.
Угу.
Хто програв, тот і йде.
Угу.
Раз, два, три.
Що це?
Що це?
Вогонь завжди перемагає.
Угу. Ну, то йдемо. Ну, а може, а, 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 так, а.
Ні, нормально. Ви до директора є?
Є.
Можна?
Five minutes later.
А як же списки?
А про це ми подумаємо завтра.
Добре. І ми хочемо висловити свою вдячність Збройним силам України за кожен день, що завдяки ним ми можемо жити це життя. Тому донатимо на З С У і цінуємо кожну мить життя. Слава Україні!
Ну, я в свою чергу хочу подякувати відділу народного, бо- боже, науково-технічної творчості і особливо е, за відділу пані Софії.
Науково-технічної творчості! А я...
А я, в свою чергу, дякую відділу декоративно-прикладного і образотворчого мистецтва, їх чарівній завідувачці пані Тетяні.
Так. Але ж, колеги, ну ви ж пам'ятаєте, ви ж в біді не кинете. Тому конкурс. Ви пам'ятаєте, в тому році у нас на перше квітня діти малювали шарики. А чим ми гірші?
Шар.
Ми повинні з вами теж намалювати на директора.
А, та ж я не малюю, ні?
Дивіться, кожному столику зараз дається листочок, да? Олівчики. У вас буде п'ять хвилин, і ви швиденько малюєте шарж. Угу. Можна придумати якусь назву, чи там підпишіть якось. Е, оцінювати буде директор. Так, дівчата і хлопці, час пішов.
Всіх є листочки, олівчики.
Листочки у всіх є? Олівчики, там маркери. Працюємо. Он чули? Якщо хтось хоче окремо, то можна ще взяти листочок.